Співпраця продовжується. Кіровоград відвідав один із провідних нейрохірургів Туреччини, який оперує пухлини головного мозку гамма-ножем. Приїзд став можливим завдяки спільному проєкту українсько-турецькому. Нагадаю, місяць тому група турецьких клінік Аджібадем та лікарня Святого Луки домовилися про співпрацю і обмін досвідом в галузі медицини. Тоді першим у нас побував торакальний хірург. Тепер до Кіровограда приїхав спеціаліст із радіонейрохірургії. Тему продовжить Ольга Склярук.
Сельчук Пекер став другим турецьким лікарем, який приїхав до Кіровограда у рамках спільного проєкту. Свою роботу професор медицини і спеціаліст з радіохірургії розпочав із двох лекцій, які прочитав кіровоградським нейрохірургам, невропатологам та онкологам.
Сегодня у нас в гостях Сельчук Бей. Это нейрохирург, который работает на радиологических установках. Это гамма-нож, это кибернож. И таким образом происходит лечение опухолей. Но это высокие технологии, которые не предусматривают больших операций.
Щорічно гамма-ножем професор проліковує близько сімсот п'ятдесят недужих на нейропатології. Однак в Україні цей метод ще не розповсюджений через високу вартість обладнання. Тому операції у нас роблять відкритим способом і чекають на нові технології.
Це нове прогресивне, це новий прогресивний напрямок, який відкриває дуже великі горизонти, тому що проводиться і оперативне, і терапевтичне лікування глибинних пухлин, які малодоступні і в дуже активних зонах.
В рамках проекту професор Пекер проконсультував близько десяти хворих в лікарні Святого Луки та ще кілька складних пацієнтів в обласній лікарні. Нашим медикам нейрохірург дав рекомендації щодо їх подальшого лікування.
Uh, and we saw some tumor patients, some cyst patients.
Ми сьогодні оглянули шість пацієнтів. Це пацієнти з пухлинами, кістами.
So we advise to have some surgery for them.
Їм було рекомендовано хірургічне лікування, яке вони можуть отримати тут, в Україні, а також за бажанням в Туреччині в клініках Аджибадем.
I think uh, they can have these kind of surgeries here also, in Ukraine also, but
Тісна співпраця між українськими та турецькими медиками дозволить ефективніше лікувати наших хворих і за потреби направляти їх на лікування за кордон.
Мы их заинтересовали, и сегодня к нам уже приехала директор по развитию отношений с постсоветским пространством. Мы заинтересованы в том, чтобы лечить, ой, учить наших врачей. Они заинтересованы в том, чтобы вот эти высокие технологии, которые у нас неприменимы, чтобы мы направляли туда к ним. Люди, которые имеют показания к данному методу лечения.
Стамбульські медики готові і надалі ділитися досвідом з кіровоградськими колегами та консультувати наших хворих. Вже незабаром до Туреччини на семінари та майстер-класи з гінекології та урології відправляться і кіровоградські лікарі.
На данный момент все наши клиники как таково не оснащены. И опыт наших врачей довольно-таки большой, и мы не против поделиться с этим опытом. Мы э, согласны, то есть приезжать, осматривать здесь э, бесплатно пациентов. При надобности, если невозможно здесь на родине оказать помощь, мы можем им оказать помощь именно э, в наших клиниках в Турции.
Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.